П'ять міфів про депресію, які важливо знати кожному. Перше. Депресія – це просто поганий настрій. Нічого подібного. Відкриваємо міжнародну класифікацію хвороб і читаємо депресія. Отже, це хвороба. Міф номер два. Достатньо просто взяти себе в руки, підбадьорити, посміхнутися. Ні, на жаль, так не працює. Так ви депресію не вилікуєте ні собі, ні оточуючим. Тому залиште це. Антидепресанти викликають залежність, і весь світ зговорився, щоб підсадити вас на них. Ні, ні, бажаючих отримати антидепресанти зараз набагато більше, ніж бажаючих на них підсадити. Я чомусь так думаю. На жаль, світові справді нелегко. Міф номер чотири. Депресією хворіють тільки слабаки. І тому, якщо ти сильний, то ти не можеш приймати антидепресанти, ходити до терапевта і взагалі якось собі допомагати. Бо ти маєш бути сильним, ти ж не слабак. Ну і нарешті міф номер п'ять. Терапія не працює. Я багато бачила людей, які ходили, проробили все своє життя за три зустрічі, і після другої вже все стало гарно, а на третю вони прийшли просто попрощатись. Так не працює. Терапія працює, але треба зрозуміти, що особливо в питаннях депресії це довгий і складний шлях. І я бажаю вам успіхів!